Вітаю на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала пиріжки на дріжджовому тісті з солодкою начинкою. Це вдалий і легкий рецепт приготування. Приготуйте, переконайтеся в цьому самі. Для приготування нам потрібно двадцять п'ять грам пресованих дріжджів розкришити. До дріжджів додаємо двісті п'ятдесят міліграмів теплої води і розмішуємо до розчинення дріжджів. Додаємо цукор дев'яносто грам, пів чайної ложки солі, одне яйце. Ванілін додаєте на свій власний смак. Все поєднали і розмішуємо до розчинення цукру. Додаємо дві чайні ложки оцету і ретельно розмішуємо. Розмішали і додаємо вісімдесят грам вершкового розтопленого масла. Масло, щоб не було гаряче. Розмішуємо і додаємо п'ятсот тридцять грам просіяного борошна. І розмішуємо ложкою. Затим замішуємо тісто руками. Додаємо три столові ложки рафінованої олії. Вимішуємо, щоб тісто вібрало всю олію. Затим викласти на робочу поверхню і продовжуємо вимішувати шість-вісім хвилин. Робочу поверхню борошном не підпилюю. Вимішане тісто повинне бути м'яким і еластичним. При розтягуванні не рветься. Сформувати в кулю і викласти в миску. Відправити в тепле місце для підйому на півтори-дві години, зверху накрити харчовою плівкою чи кухонним рушником. Тісто підійшло, збільшилось в об'ємі. Викласти на робочу поверхню і розділяємо на дванадцять однакових частин. Розділяйте так, як подобається вам. З кожної частини сформувати кульку. З цього тіста формуємо пиріжки, булочки, завиванці, що подобається, те й формуйте. Начинка на свій власний смак. У мене начинка макова. Це тісто гарно підходить для солодких начинок. Формуйте вироби так, як подобається вам. Бо кожна господиня формує по-своєму на свій власний смак. Сформовані вироби викласти на деко. Деко застелене пергаментом і змащене олією. Зверху накрити харчовою плівкою чи кухонним рушником, відправити в тепле місце для підйому на двадцять хвилин.
Пиріжки підійшли, зверху змастити збитим яйцем. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Залежить від розміру виробів і все залежить від духовки. Готові пиріжки дістали з духовки. Зверху накрити кухонним рушником і залишити, щоб повністю охолонули. Пиріжки вийшли смачні, м'які та запашні. Готуйте, хай вдається, всім смачного!